З'явилась жінка, і усе для неї, для рук її, для думки, для снаги. Вона в майбутнє відчиняє двері, дарує скарб безцінної ваги. Я жінка, ви чуєте, люди? Я свічка, запалена Господом на віки. Неправда, що я ребро чоловіче. Цю казку придумали чоловіки. Я жінка, я річка, бурхлива й неспинна, що в повінь зриває верхи берегів. Хто каже, що я підкорятись повинна? Це ще одна вигадка чоловіків. Я жінка. Природою створена пісня, яку чоловік заспівать не зумів. Я мрія і спогад, майбутнє й колишнє, я щось незбагненне для чоловіків. Я жінка. Я вільна, як дума одвічна. На думку не можна надіть кайдани. Це ти мене в рабство продав, чоловіче, і грішна я стала з твоєї вини. Та я лише жінка. Я прагну кохання і все пробачаю тобі наперед. З твоєї криниці я крапля остання, для губ твоїх згірклих липовий мед. Я жінка. Я враз перекинусь на зілля й гоїти рани візьмуся тобі. Я непередбачена, незрозуміла. Я плачу від щастя, сміюся в журбі. Я жінка, я дійсно слабка половина. Нехай переможцям лаврові вінки. Історію творять, звичайно ж, мужчини. Але лише так, як захочуть жінки. Нехай через віки усе жіноче на цій землі священній проросте. І вісімкою сплетений віночок дитя, як оду жінці принесе.